Незвичний дзвін можна почути в центрі Ямполя. Ним волонтер Василь Кізка освячує відправки вантажів на фронт.
Друзі, це дзвін пам'яті. Коли я відправляю на фронт, або коли стається якась важлива дуже подія там на передовій, коли на серці, от таке, як зараз, я цей дзвін б'ю. Він незвичайний дзвін, його ніхто не виливав десь там на заводі чи на фабриці. Його зробила сама війна. Ось це я показую зараз. Ось це. Це головка від касетного снаряда, яким обстрілюють наші міста, нашу землю російські окупанти. Коли касетний снаряд їхній долітає до нашої землі, оця головка відлітає з нього, і із тої бази, що залишається, висипається ціла багато снарядиків, багато боєголовок, які вражають все, що попадається їм. Таких головок дуже багато навкруг Миколаєва, Харкова та й багатьох-багатьох міст. А це, ну, це друге, це, якщо це вбиває, то це захищає. Це бронепластина. І от вам концентрована, символічна, от у цих двох предметах вся війна. Одна нападає, Росія, ось вона, ця варвар, ця негідник. А ось Україна захищається. І от ми символізуємо у цих звуках всю війну.
Перехожі цікавляться і теж пробують дзвонити в дивні дзвони.
Ось під цей от дзвін пам'яті ми відправляємо на фронт зараз Цю відправку, але я вам скажу, такому земляку, такому нашому воїну, що колись ми розкажемо, але такий герой, такий патріот України, що безмежний. Слава Україні! Героям слава! Дуже хочемо 42 пари чобіт, 42 пари стелок, 22 плащі. Все, слава Україні, героям слава, спішимо.
Чергова відправка їде на фронт. Взуття, яке відправлене для військового підрозділу, спеціально підібране по розмірам по заявці командира. 12 пар взуття та 20 плащів закупила волонтерка з Могилів-Подільського Ольга Саєнко. Решту Василь Кізка закупив за зібрані земляками кошти. Кожен крок заради перемоги наближає нас до заповітної мрії.